Як зробити опалубку своїми руками? Зробимо швидко, надійно та міцно. Для цього нам потрібна дошка для опалубки, арматура, пружинний зажим, ключ для пружинного зажиму та дриль зі свердлом по дереву. А також використаємо пластикові фіксатори для створення захисного шару арматурного каркасу. Тож приступимо до монтажу опалубки. Для початку просверлюємо у дошці отвори такого ж діаметру, як і арматура. Далі встановлюємо дошки для опалубки. Встановлюємо арматурний каркас всередину опалубки. Обов'язково використовуємо фіксатори. І давайте трохи детальніше про фіксатори. Фіксатори бувають бетонні та пластикові для горизонтального армування та вертикального. Бетонні фіксатори достатньо універсальні. Вони можуть використовуватись як вертикально, так і горизонтально. Краще використовувати бетонні фіксатори, тому що вони стануть одним цілим з бетоном. Такі фіксатори частіше всього використовуються на відповідальних масштабних об'єктах. Єдиним мінусом цих фіксаторів є їх вартість. Вона вища за пластикові. Вертикальний фіксатор зірочка використовується для створення захисного шару арматури на товщину від двадцяти п'яти до п'ятдесяти міліметрів. Фіксатор стійка для жорсткої поверхні, наприклад, бетон. Або фіксатор настил для таких поверхонь, як щебінь, пісок або пінополістирол. За допомогою фіксатора настил можна створити захисний шар бетону товщиною від десяти до ста міліметрів. Фіксатор горизонтальний стійка під арматурний каркас та вертикальний фіксатор зірочка. Таким чином утворюється захисний шар бетону між арматурою та опалубкою. А далі переходимо до стягування дошок опалубки. А придбати супутні матеріали для монтажу опалубки ви можете за цим номером телефону. А детально ознайомитись з характеристиками товарів ви можете на нашому сайті «Відбудуємо Україну разом!».